Привіт-привіт, мої маленькі горошинки! До мене сьогодні зателефонувала бабуся та попросила допомогти посадити її цибулю. Ну що, допоможемо? Малята, цибуля росте в землі, але зараз зима, і цибуля на городі не росте, тому що їй холодно. Але ми можемо посадити її вдома. Малята, давайте ми з вами розглянемо цибулю. Яка вона? Ось бабуся нам принесла з комори цибульку. Малята, комора – це для вас незнайоме слово. Комора – це там, де зберігаються, прохолодне місце, де зберігаються овочі. Ось подивіться, цибуля. Яка вона? Вона кругла, жовтого кольору, має вершечок та корінчик. А як ви гадаєте, цибуля смачна? Ні, вона гірка, але дуже корисна, тому що має дуже багато вітамінів. Ну що ж, малята, давайте ми з вами будемо садити цибулю.
Ну що ж, починаємо садити нашу цибулю. Для цього візьмемо ємність з землею, лопатку. Полиємо землю водичкою, щоб цибулька краще росла. Ось так. Тоді ми візьмемо лопатку і будемо робити в землі заглиблення, ямки. Ось так. І садимо цибулю. Садимо цибулю в землю корінцями. Але зверніть увагу, не всю цибульку занурюємо в землю, верхівку залишаємо зверху. Ось так. Тепер беремо лопаткою, знову робимо ямку. І знову саджаємо нашу цибульку корінчиком гарненько в земельку. Ось так земелькою притиснули цибульку. Ось так знову зробили ямку і посадили цибульку. Притискаємо. Ось так. Ще одну ямку зробимо. Багато цибульки насадимо, щоб в нас було багато вітамінів. Ось, і ще одну ямку зробили. Посадили цибульку. Останню ямку робимо і висаджуємо нашу цибульку.
Малята, ось ми і посадили нашу цибульку. Але ви знаєте, що щоб цибулька наша росла, її потрібно поливати. Давайте ми з вами полиємо, щоб вона росла гарною та великою. Ось так лиємо, не жаліючи водички. Але ще їй потрібно сонечко, тому ми поставимо її на підвіконня, будемо поливати, на неї буде світити сонечко, а ми будемо спостерігати, як вона гарно буде рости. Ну що ж, малята, давайте ми з вами пригадаємо, що ж ми з вами сьогодні робили? Так, молодці, садили цибулю. А куди ми її садили? В землю, правильно. А що потрібно для того, щоб вона росла? Водичка та сонечко, ви мої розумнички. Я вам ще хочу запропонувати посадити вдома також цибульку та спостерігати, як вона буде рости. Шановні батьки, допоможіть своїм малятам посадити вдома також цибульку та спостерігайте за нею, адже це дуже цікаво для малят та розвиває їхній пізнавальний інтерес. А я залюбки буду чекати на фото вашого з дітьми городу на підвіконні. До нових зустрічей!